Режимі воєнного часу, без відпусток, без вихідних. Дякую керівникам міністерств, відомств, які брали на себе найважчі рішення. Дякую Голові Верховної Ради України, дякую Верховній Раді України, нашому парламенту, дякую вам, шановні народні депутати, шановні друзі і колеги. Дякую, пане Голово, дякую коаліції, дякую вам. Опозиції дякую також. Дякую, я про це скажу. Вдячний за всі закони, що приймалися швидко і вчасно. Дякую за діалог, за дискусії, за конструктивну критику, яка покращувала нашу роботу. Дякую опозиції. Дякую Офісу Президента України, всім державним інституціям, з якими ми працювали як одна команда. Тільки так змогли зберегти нашу державу. Ми з вами всі разом. Дійсно, це була найбільша синергія влади в Україні за часи нашої незалежності. І ми дійсно зберігли інституційну стійкість нашої держави. Дякую українському бізнесу, який вистояв, відновився, розвивається, зберігає, створює робочі місця, вірить в Україну. Вдячний за кожну гривню сплачених податків. Це той ресурс, який допоміг нам стримати агресора і дати йому гідну відсіч.